Звичайно, ми по ринковій ціні практично компенсуємо всі втрати, які отримують селяни, одноосібники, які утримували поголів'я свиней і вимушені в рамках рішення чрезвичайної комісії, в рамках санітарної зони ліквідувати своє поголів'я. Тобто компенсація відбувається. Сьогодні ці компенсації, Бог дякував, вони не великі. І сьогодні ми ці очаги виявлені якраз в тих регіонах, де нема великого скупчення поголів'я свиней. 3 роки поспіль стукали до Міжнародного бюро і до ветеринарів Європейського Союзу, щоб спільно відпрацювати заходи на кордоні України і Російської Федерації. Нас не чули. На сьогоднішній день ми маємо наслідки, і ми маємо наслідки. На превеликий жаль, ми сьогодні маємо заборону експорту м'яса свинини до Російської Федерації, до Білорусі і до інших країн. Керівник ветеринарної фітосанітарної служби Горжеєв Володимир Михайлович відвідав Російську Федерацію. Він зустрівся з керівництвом, вони обговорили спільні заходи і домовилися, що на протязі першої половини березня місяця буде проведено спільне засідання Російської Федерації, Білорусі і України щодо відпрацювання спільних заходів по локалізації тих очагів, які вже виникли, і по заходам, які б упередили розповсюдження цього захворювання.